З приходом весни на Кіровоградщині розпочалась і весна театральна. В області стартував огляд-конкурс аматорських театральних колективів. Протягом березня аматори з районних та сільських будинків культури презентуватимуть свої постановки в 5 районах. У репертуарі містичні драми, п'єси-жарти, мюзикли, шоу-вистави, фентезі та притчі. Першими спектаклі побачили жителі Новоукраїнки. На відкритті фестивалю побувала і наша знімальна група.
Огляд конкурс «Театральна весна Кіровоградщини» проводиться в області щорічно вже понад півстоліття. Цьогоріч у ньому беруть участь 33 аматорські колективи.
Насамперед, це клубні заклади нашої області, це аматори, це люди, які ходять у свій вільний час, займаються у театральних колективах, вони знаходять там себе. Ми знаходимо багато дуже талановитих акторів, талановитих режисерів, які дуже люблять театральне мистецтво.
Відкриття театрального конкурсу відбулося в Новоукраїнці.
Нас завжди сприймають як район, який є театральним, адже в нашому районі тільки 4 колективи, які носять звання народний, є театральними, є сільських багато колективів, які мають театральні колективи і мають колективи високого рівня.
Сюди зі своїми виставами приїхали театральні колективи з Новомиргородського, Новоархангельського, Вільшанського, Бобринецького та Новоукраїнського районів. Виступи аматорів оцінює журі, у складі якого актори-професіонали. Серед них головний режисер обласного театру імені Кропивницького Євген Курман. Він переконаний, не дивлячись на складні часи, проводити такі конкурси необхідно.
Колись Черчилль сказав таку історичну фразу. Теж була дискусія, чи потрібно зараз там вкладатися в культуру, коли йде війна. На що Черчилль сказав: а власне, що ми тоді захищаємо? Тому я такої ж думки, це просто необхідно робити.
Професійна актриса театру корифеїв Вікторія Майстренко до колег-аматорів поблажлива.
Оцінюю дуже хорошо, тому що театр почався професійний, почався з аматорського. Актори з таким розумінням, з такою душевним підйомом це роблять, значить в них болить це те, що вони роблять. І це дуже приємно.
Самі ж актори-любителі говорять, що виживати самодіяльним колективам нині нелегко. Щоб виготовити декорації та закупити реквізит, змушені шукати спонсорів. Багато чого роблять власними силами.
Ми купляємо і декорації, костюми ото всі. У нас у колективі 24 чоловіки. Костюми шию всі сама. Всі. Оце ж скільки костюмів, я всі шию залюбки сама. Швейна машинка на роботі, швейна машинка вдома. І поки не обшию всіх, я не заспокоюся.
Захоплення театром об'єднує людей різних професій. Серед аматорів і міліціонери, і медики, і держслужбовці.
Приходять у наш колектив ті люди, які дійсно люблять, які надихають їх оце театральне мистецтво.
І вони залюбки приходять і на репетиції, і на вистави. От, і це і молоді, і старші, і різні за професією, і різні, звичайно, і за характером, але от так їх об'єднала оця любов до театру.
За підсумками конкурсу найкращі колективи отримують відзнаки. Їх вручатимуть восени під час відкриття фестивалю «Вересневі самоцвіти». Микола Мумига, Олег Позняков. День за днем.